Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про Німеччину та яка доля спіткає цю країну найближчим часом. Чи зміняться наші відносини з цією державою і хто стане новим канцлером Федеративної Республіки Німеччина? Про це не тільки будемо розпитувати у нашого гостя. Олег Саакян, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, радий бачити і чути.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олегом розмову своїми вподобайками, коментарями, підписками. Просуваєте нас у мережі YouTube. Цю розмову, як і всі інші, має чути якомога більша кількість людей. Це важливо, ми розпочинаємо. Ну і в першу чергу, пане Олеже, про ваші очікування від цих виборів. 23 лютого, вже в цю неділю, вони відбудуться. Чи справді Фрідріх Мерц настільки близький до перемоги у цій гонці? Чи все ж таки у Олафа Шольца не все так погано із шансами?
Ну, якщо порівняти з Шольцем, то у Мерца все значно краще. Але інтрига ж не в цьому. Інтрига в тому, хто стане костяком для формування коаліції і в якій конфігурації. Бо праві підтискають. Зараз у правих немає змоги перемогти на національних виборах. Вони тільки в декількох землях брали перші місця. Але на національному рівні вони можуть стати власником золотої акції і впливати на політичний процес або з ніші коаліційного партнера, що зараз виглядає мало ймовірним, бо з ними мало хто захоче політично дружити в парламенті Німеччини. Але вони можуть зайняти нішу ключового опозиціонера, власне, і крові попити можуть достатньо багато в наступний електоральний цикл і використовувати по максимуму важіль опозиції. Тим паче, що в Німеччині у опозиції є простір навіть інституційний, правовий, для того, щоб мати достатньо серйозні впливи на політику, зокрема там і державне фінансування, і сінтенки, аналітичні центри свої, що фінансувалися, і багато чого іншого. Тому ясно, що альтернатива для Німеччини зараз може наростити свою підтримку і стати більшим фактором національної політики, ніж до того. Але Мерц поки що виглядає так, що має дійсно хороші шанси стати ключовим гравцем і претендувати на канцлерство у випадку, якщо йому вдасться зайняти перше місце у політичній силі і сформувати коаліцію навколо себе. Бо це другий виклик після цього. От в якій конфігурації, як вдасться цю коаліцію сформувати. І там можуть бути несподіванки, доходячи до політичної кризи і неможливості взагалі сформувати уряд. Таке також може трапитися. Тому вибори – це лише перший щабель для того, щоб отримати визначеність по Німеччині.
Ну, а от ви кажете про кістяк, наскільки оці от праві є загрозою для нашої держави в першу чергу, тут, як то кажуть, своя сорочка ближче. Я пам'ятаю депутата від землі Тюрингія, який прийшов на свій виборчий округ, чи то пак приїхав на російському «Жигулі» Ніва, так? І це було дуже промовисто, тому що це сталося протягом ведення цієї повномасштабної війни Росії проти України. Чи справді зараз Ілон Маск разом із Ді Венсом всіляко підтримують ось такі от рухи на території Федеративної Республіки Німеччина? І якщо так, то чому, на вашу думку?
Ну, ми побачили, як Венс зустрічається з лідеркою альтернативи для Німеччини і розхвалює правих німецьких, що є однозначною ставкою внутрішньополітичною в Німеччині і підіграванням, втручанням в політичний процес в Німеччині, якщо вже говорити грубо, бо називаючи речі своїми іменами, тут складно якісь іншого значення, окрім прямого, для цього підібрати. Це взагалі виходить за рамки дипломатичних правил, і таке втручання діючого американського політика, представника влади, другої особи в державі в Сполучених Штатах, внутрішньополітичний виборчий процес в Німеччині – це безпрецедентно. І ясно, що команді Трампа, скажімо, в команді Трампа такий крок був узгоджений. Потім ми побачили, як Рубіо виступав, також, в принципі, це позиція Трампа, Маск, який висловлювався і давав майданчик висловитися німецьким правом. Все це наштовхує на декілька думок. Перше, це системна політика команди Трампа по підтримці екстремістів в Європі, право-ліво-радикальних. Зараз ми бачимо по право радикальних, зокрема по Німеччині, тому що там вибори актуалізувалися. За чим може стояти другий момент – намагання перекупити російські впливи в Європі і використовувати їх на свою користь. Ті праві і ліворадикальні сили, які завжди годувалися з московської годівнички. Маск їм може запропонувати все те саме, що Москва, тільки менш токсично і з більшим ефектом. Наприклад, замість російської пропагандистської машини, Спутника, Russia Today і всього іншого, що заборонено і здулося, і вже майже не впливає, запропонувати X і підшаманіть з алгоритмами, як він це робив і робить, для того, щоб таргетовано ці правопопулістські сили в Європі могли отримати доступ до аудиторії для власної пропаганди. Гроші? У Маска їх є. Він може запропонувати гроші, і про що він прямо фактично казав ще до виборів в Штатах.
Політичний статус. Ну, Путін може танцювати з екс-міністеркою, коли вона була міністеркою закордонних справ Австрії на весіллі. А що заважає Венсу приїхати за тиждень до виборів, до кінця виборів виборчого дня в Німеччині і розхвалювати правих, зустрічатися? Потім Трампу зробити фотографію з кимось з грецьких, італійських чи інших країн правих. Маску приїхати і про щось домовитись, і тоді не на «Жигулях» прийдеться приїжджати, як вже згаданому німецькому представнику, бо ну на «Жигулях» воно якось неприємно, жорстко і ну не хороша історія «Жигулі», я думаю, що некомфортно. А от на Теслі, ну не сказати, що вона набагато комфортніша, бо трішечки американська збірка і тарахтіння має місце, але тим не менш це точно не «Жигулі». На Теслі вже якось приємніше приїжджати. І тоді «Жигулі» можуть змінитися на масківську Теслу. Вони грають в те, щоб мати ці впливи. Чи це означає, що вони їх перекуплять у Росії? Не певен. Я думаю, що це може бути навіть на паях. Там, де це не суперечить інтересам Сполучених Штатів, можете вільно годуватися з Росії, відстоювати їх інтерес. Там, де співпадають інтереси Штатів і Росії, це може бути спільне. Там, де при цьому інтереси Штатів є абсолютно протилежним російському, то прийдеться займати позицію Штатів виключно. І таким чином працювати. Хотілося б, щоб при цьому вони відрубили їх від російських впливів. Але це якраз не факт. І третій момент. Мені здається, що тут є певний парадигмальний такий світоглядний момент в команді Трампа. Вони можуть вважати, судячи по їх риториці, по певним статтям концептуальним, які писалися частиною їх команди, то що класична електоральна демократія не просто знаходиться в кризі, а підходить до свого занепаду. Вони можуть так вважати. І направду тут вони недалекі від істини, але в Трампі і нинішній владі в Штатах вони можуть бачити нову ітерацію цієї демократії. От яка демократія приходить на зміну електоральній. І бачити в собі завтрашній день, який вже настав. А в Європі бачити в популістах різного штибу таких самих, як вони, тих, хто прийде завтра. І вони можуть пояснювати свій підхід сьогоднішній не тільки утилітарним, так легше працювати і впливати на консервативних європейських політиків, ліберально-демократичних політиків, але і в тому, що це підтримка сил, які прийдуть на заміну, інвестиція в завтрашній день. І так може це пояснювати Маск, і так вважати, бо Окрім Німеччини, вони грають зараз серйозно над розхитуванням уряду Стармера в Британії, і це прямою наводкою робить Маск. Багато інших кроків, які направлені супроти класичних, скажімо, політиків старої формації у Європі. Вони в них бачать ледь не класового ворога для того, щоб працювати з Європою. Для Трампа Європа потрібна розділена, працювати з окремими країнами європейськими по окремим порядкам денним, а не працювати з Європейським Союзом і Європою в цілому. Бо поруч з Європою Штатам приходиться рахуватися. Європа – серйозний суб'єкт. А якщо це окремі країни розрізнені і продроблені, то в такому випадку Штати можуть будь-який з них через силу намагатися нав'язати свою волю. Саме цього хоче Трамп, і тому ізоляціоністські, правопопулістичні лідери в Європі – це може бути і просто цинічний розрахунок, навіть без концептуальної чи якоїсь іншої подопльоки, яка також може бути і додатково існувати до цього прагматично-цинічного розрахунку.
Ну і зрозуміло, що нам це також не на користь. Ми зацікавлені в об'єднаній сильній Європі, і, власне, сильна Німеччина для нас також була б максимально цікавою. Я хочу зауважити, що після Сполучених Штатів Америки, як однієї держави, саме Німеччина є другим фінансовим донором України, так? І у цьому зв'язку згадується заява Анналени Бербок. От вона сказала, що Європейський Союз готується до формування такого фонду, траншу 700 мільярдів євро. Це взагалі якась шалена цифра. Ми про неї ще окремо поговоримо, але як ви вважаєте, чи може переглянутись от підхід до фінансування нашої держави Німеччиною після от тих місцевих виборів, які там відбудуться?
Ну, перш за все, національні вибори все-таки в Німеччині, на всяк випадок, тому що місцеві в них проходили до того, але мається на увазі в розрізі Європи.
Так.
Ви маєте на увазі, що це локальні вибори в Німеччині.
Так.
І другий момент – це те, що я не думаю, що разюче зміниться політика. На словах стане жорсткіше, в якісних певних кроках, зокрема там Таурусах, тощо можуть бути хороші зрушення, але я не думаю, що ми побачимо прямо разючу відмінність цифр, бо німецька економіка в не найкращому стані. І в них є ціла низка викликів зараз всередині, соціально-економічних, які потрібно здолати, а плюс потрібно підвищувати гроші на оборонку і для власної оборони, тому що в них все достатньо кепсько з їх збройними силами. І тому я не думаю, що у випадку, якщо Мерц стане новим канцлером, що в нього просто буде настільки значно більше ресурсу, який от прижимав Шольц, а він зараз відкриє всі закрома батьківщини. Але що може трапитися? Може трапитися домовленості в рамках ЄС дійсно по збільшенню фінансування України за рахунок нестандартних, верніше, достатньо стандартні, але не лінійні, не прямі механізми. Наприклад, як то випуск облігацій або загальноєвропейських, або на уровні окремих урядів тощо. Тобто знаходження грошей для України не з бюджетів тут і зараз для підтримки. У Мерца така політична воля з високою вірогідністю буде. Не дивлячись на те, що в бюджеті з приходом Мерца грошей більше не стане, ніж це було у Шольца. І також наступний момент. З приводу заяви Бербок, якщо дозволите, вже зараз скажу, то там 700 мільярдів іде мова не про гроші для України. Тут треба розуміти, іде мова про створення європейського, на рівні Європейського Союзу, фонду для підтримки і розвитку оборонно-промислового комплексу. І до цього було досягнуто попередньої домовленості з приводу 500 мільярдів. І в рамках цього пакету для підтримки українського ОПК, озброєння для України тощо, ну тобто це має бути фонд для озброєння Європи. Мало би бути виділено трошки більше 100 мільярдів, тобто плюс-мінус 1/5 від цього фонду. То зараз іде мова вже про 700 мільярдів, і цілком вірогідно, що сума для України також пропорційно зросте. Але це все одно шалена сума, це все одно дуже хороша сума, і якщо вона буде для того, щоб кооперувалися європейські виробники озброєння з українськими, для того, щоб у таких консорціумів закуповувалася зброя для України, щоб зброя закуповувалася у самих європейських виробників з інших країн, навіть без кооперації тощо, це чудово. І навіть моменти, окрім прикладного, це конкретні гроші на конкретну зброю, важливий і інший. Це про інтеграцію європейського безпекового простору і включеність України до нього. Тобто ми вже стаємо єдиним і безпековим простором, в тому числі не тільки ситуативно зараз надають зброю, ми єдиний простір, завтра не надають зброю, все, тому що немає зобов'язань. А це вже пов'язує нас ланцюжками, зокрема виробничими, коопераційними, які на довгі десятиліття вперед прив'язуватимуть і пров'язуватимуть, прошиватимуть всю Європу з Україною і Україну з усією Європою.
Пане Олеже, до речі, про простір. От, хотів запитати вашу думку про Анналену Бербок. Часто густо от німецькі таблоїди, зокрема, Пишуть про якісь розбіжності у поглядах нинішнього чинного канцлера Олафа Шольца разом із міністеркою закордонних справ ФРН, і кажуть, що між ними начебто пробігла якась чорна кішка. При тому Анналена Бербок завжди от вирізнялася такою рішучою позицією по Україні. От мені дуже сильно запам'яталася і гарна фраза про те, що кордони Європейського Союзу будуть пролягати від Лісабону до Луганська. І це дуже характерно, от конкретно до Луганська. І як ви вважаєте, чи побачимо ми її колись от протягом року, в 26-му році, далі у уряді ФРН, або, можливо, на якихось інших посадах, можливо, навіть у Європейському Союзі загалом?
Вона точно не зникне, вона знаходиться на висхідній своєї кар'єри, вона є яскравим політиком, і чорна кішка пробігла там між Шольцом, нею і Пісторіусом, міністром оборони, також з уряду Шольца. І я думаю, що причин тому є декілька. Перша причина – це електоральна слабкість Шольца. Шольц став кульгавою качкою. І, відповідно, всі, хто йшли другими, третіми в списку, скажімо, рейтинговому його партії, вони почали підтискати, тому що вони відчули його слабкість від того, що вже Акела промахнувся, він вже не лідер. І другий момент – це дійсно світоглядні розбіжності з точки зору рішучості, яку має займати канцлер. Не факт, що Бербок або Шольц, або Пісторіус, наприклад, були би кардинально іншими, будь вони канцлером, тому що їм прийшлося би врівноважувати інтереси багатьох. Але, принаймні, виглядає так, що шанс з ними бути рішучим у канцлера був би більший. І цілком вірогідно, що будь-хто з них канцлером, вони би розширили би поле свої можливості. Тому і тут є і політична подопльока, вони вже рвуть його спадок електоральний, але і світоглядна, певна розбіжність, яка між ними дійсно пробігла. Я думаю, що і Пісторіус, і Бербок нікуди не зникнуть з німецької політики. По Шольцу ми бачимо, що він непотопляємим виявляється, його не змогли всередині партії потопити. Але по результатам виборів буде зрозуміліше. Можливо, і йому прийдеться йти відставку і з голови політичної сили. Я думаю, що це був останній для нього шанс зараз показати результат. Якщо він продемонструє результат вище, ніж очікується, то виграє для себе політичний кредит. Якщо результат буде нижчим, ніж прогнозується, або тим, який був на старті, то це буде розпискою до, скажімо, і діагнозом, до якого він довів власну політичну силу.
Пане Олеже, ну от, власне, про нового канцлера всі пророкують канцлерство тому ж таки Мерцу, який запам'ятався українцям ультиматумом, який він пообіцяв висунути Владимиру Путіну, якщо виграє на цих виборах, про 24 години, або от я ухвалю рішення про передачу Україні Таурусів. Як ви сприймаєте ці заяви і чи не виглядають вони вам, ну, вже дуже популістичними?
Ні, вони не дуже популістичні, бо він зараз заграє з цим виборцем, і зрозуміло, що їм потрібна певна нотка популізму. Але це є послідовною його позицією до того. Тобто це не народжено з висмоктано з пальця зараз для того, щоб розповісти, от що він буде робити, і він про це ніколи не говорив, не виступав і просто вирішив зараз таким чином виграти додаткову електоральну нішу. Ні, це його абсолютно послідовна позиція, яка, звісно, загострюється через передвиборчу риторику, через доволі серйозне і активне політичне протистояння. Для нас результат виборів в Німеччині може бути і неприємним, звісно, якщо праві серйозно посиляться, але в цілому катастрофічним він поки не виглядає так точно, бо і більшість населення Німеччини підтримує підтримку України, перепрошую тавтологію, і в випадку, якщо Мерц стане канцлером, то дійсно тоді складуться всі пазли для того, щоб посилити підтримку України не стільки кількісно, тут Німеччину складно в чому звинувачувати, бо Німеччина нам допомагає кількісно дуже багато. Але вони завжди обмежені в своїй рішучості, те, чим допомагають і якого штибу озброєння. І отут може зрости рішучість німецької держави з точки зору якості, а не тільки кількості підтримки України.
Наостанок, пане Олеже, європейська армія, чи може рівно так само, як це відбувається у фінансовому плані, Німеччина у військовому плані стати у фарватері старої Європи?
Думаю, що ні. Це протирічить їх культурі і травмі ХХ століття. Я думаю, що кістяк буде з декількох країн, і це буде умовна вісімка, яку ми спостерігали зараз на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ, верніше, до певної міри навіть формалізовані. Але я не вірю зараз в спільну європейську армію як проект завтрашнього дня. Я думаю, що це післязавтрашній день. Дуже вірно було заакцентовано на цьому, мені здається, в промові в Мюнхені президентом Зеленським. Це абсолютно правильно і треба просувати. І те, що для промови було обрано не український контекст, і Зеленський не виступав просто як адвокат України, а він виступав як адвокат Європи, фактично говорячи про європейську безпеку. Це, безперечно, є правильним підходом зараз і єдино можливим, направду. І про армію треба говорити, але рівно для того, щоб рухатись до неї. А наразі, я думаю, що Європа вже дозріла до кооперації військово-промислового комплексу і кооперації немілітарних засобів протидії російській агресії. Тобто це розвідка, обмін даними, це про протидію гібридним загрозам у вигляді політичних вбивств, диверсій на військово-промислових, логістичних, інших шляхах європейських. От всьому цьому, те, що не відноситься до спільної армії, але є сферою національної безпеки і оборони, в цих питаннях Європа буде кооперуватися зараз з потрійною швидкістю. Правда, потрібно сказати, що в цьому будуть приймати участь не всі країни Європейського Союзу, а країни, які будуть приймати в цьому європейські, вони не всі будуть країнами Європейського Союзу. Наприклад, Британія, Україна з-поза Європейського Союзу, а умовно Угорщина всередині Європейського Союзу не факт, що буде долучатися до такого. Принцип добровільності і кооперації в режимі доброї волі, я думаю, що буде лежати в основі таких мережевих і гнучких союзів в найближче десятиліття. Власне, Рамштайн показав цей прецедент роками тому. І зараз я думаю, що таких Рамштайнів в лапках буде зростати більше. Тепер питання буде стояти про Рамштайн для захисту Європи з числа країн, які готові бути суб'єктами забезпечення європейської безпеки.
Олег Саакян, політолог, з нами був на прямому зв'язку. Пане Олеже, дуже дякуємо вам за ваші думки та аналітику, за те, що долучилися, за ваш час.
Навзаєм.
Ну і вдячні нашим глядачам за те, що також долучаєтеся. Ставте вподобайку, підписуйтесь, залишайте думки. Мене звати Павло Ковальчук, кажу вам до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.